Змоделюємо таку ситуацію. При їзді на PE30 виявилося, що йому багато жиклера 35-го холостого ходу, так як перехід багатий, і щоб його збіднити, довелося опускати голку, яка так само впливає на перехідний режим. Але це викликало бідну суміш на середніх обертах, за які так само відповідає голка. Менше, ніж 35-й жиклер холостого ходу, у нас немає, тому можна спробувати збіднити суміш на холостому ходу і на перехідному режимі шляхом збільшення отворів у емульсійній трубці жиклера холостого ходу, що в свою чергу збіднить суміш за рахунок більшої кількості повітря, що дозволить підняти більше голку, збагативши середні оберти, а перехід більше не буде багатим. І до цього всього хотів би показати, що жиклери холостого ходу теж бувають різні, а точніше їх емульсійні трубки. Ось як бачимо, один жиклер, який у нас має маркування 36, має отвір в емульсійній трубці 0,75, а другий жиклер з маркуванням 34 має отвір в емульсійній трубці 65. Тобто по емульсійній трубці цей жиклер багатший, а цей жиклер бідніший.